Якщо у вас ще залишились кабачки, пропоную приготувати домашній кетчуп. Я порізала кабачки, додала туди цибульку, засипала цукром і сіллю, добре перемішала і залишила на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він пустив сік. До речі, повний рецепт читайте під відео, я його трохи адаптувала під нас. Беремо чотири лаврових листи, чотири гвоздички і додаємо. До речі, гвоздика дає специфічний аромат, тому зауважте це. На режимі тушкування тридцять п'ять хвилин, потім блендерю, додаю туди спеції і, е, томатну пасту. Із спецій це оцет, червоний гострий перчик, а також баночка півлітрова томатної пасти. Все добре перемішую і знову-таки відправляю тушкуватися в мульті, вибрала молочну кашу п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин розливаю в стерилізовані баночки, закручую кришечками, перевіряю, чи не протікає. Ще кілька слів з приводу гвоздики. Дивіться, так виходить кетчуп, який схожий, знаєте, як на томатну заправку, <laughs> яка в кільки. Якщо його прибрати, то більш лайтовий. Ну, звичайно, баночки відправляю для вистигання в темному місці.